Люди, не спіли ми приїхати в ліс по кору, як ми її вже знайшли. Це відео буде про те, як ми заробляємо гроші на корі, тому дивіться це відео. А ви просто дивіться, мотоциклом он достали.
Тільки що нас заїхали.
Дивіться ну. Скільки тут кори лежить.
Дивіться.
Дивіться ну. Зараз вам. О, ви просто подивіться, ну яка тут кора.
О, бізнес!
Ну, оце тако будемо обдирати кору і заробляти на цьому бабки. Це є перша сосна. І ходіть ще покажу. Дивіться. Зразу рядом іде ще одна. Також дереться. Андрійко, ну це просто капець. Зразу в ліс з'їхали з дороги і зразу є кора. Вон до, дивіться.
Ще одна.
Ще одна. Бачите, також дереться. О, отак зараз будемо обдирати цю кору і заробляти на цьому з Андрійком бабки. Мені треба бабки на бензин, а йому там теж до мотоцикла треба буде деякі запчасті купляти. Тому виїхали в ліс, щоб заробити гроші на нашій любимій корі. Ну тут кора просто капець. Та ти що? Тут, звісно, погано трохи здирається. Он тут з цього боку. О, Андрійко, йди нам покажи на людям.
Зараз.
Дивіться на люди.
О!
Ти просто подивись, який кусеняка, йо-моє.
<laughs>
Ага. Оце я понімаю, в'їхали. Тут бац, дивлюсь, дерево. Стали. Там бачимо ще два дерева. Це на одному місці ми намутимо з мішків з 4 кори. Кора люди, кстати, приймають по 37 гривнів. Тому, якщо не дерти мішків з 50, то можна трохи підняти касу, Андрійко, правда?
Ну.
О, та ти що? Оце кора. Коротше, знаєш, що нам, Андрійко, не вистачає?
Що?
Кородерки зробити, щоб тако зверху додирати.
Да.
Ти диви, наскільки можна ще доверху дерти.
Та вообще, блін, дивіться.
Ну, ти диви, яка кора зверху груба.
О.
Оце я понімаю.
Попадало.
Ну. Андрійко там обдирає, а я кору, яка порозкидалась, тако підкидаю під дерево, на кучки складаю. І завтра ми вранці з Андрійком приїдемо і цю всю кору будемо вложувати в мішки. І повеземо здавати. І весь цей вам процес покажемо. О, але тут кори.
Треба кору дерти.
Ну, кородерку треба буде зробити. Там ще кори, мішків з два буде.
Але якщо
Ну пробуй, шукай якусь палку. Я то поки що поподкидаю цю кору. О, це таку синяк є. Так.
Є. Ну, пробуй обдерти тою. Може, щось і достанеш нею.
Зараз попробую.
О, скільки тут. А ну давай ну.
Наче там не загорсу.
О, є контакт. Але саме цей, не падать, не падать, Андрійко. Саме знаєш, що гірше, що це отой пилі пісок, ото, типа стружка в очі летить.
Да. Та то взагалі капець.
Ну.
Невозможно дерти.
Ну є, бач. Та ні, не парся, Андрійко. Візьмемо завтра якось зробимо кородерку, може. Та й будемо цього обдирати. Ну, зараз давай ну бистренько поподкидаємо це на кучу.
На кучу.
Да. Щоб завтра було зразу мішка поставив, кинув, загрузив, на воза поклав. І все, поїхали далі грузитися. О.
З цього дерева до скільки вийшло кори?
Ну, йдемо далі.
Так, з того.
Тут у нас нехило.
Да, і ну, тут ще можна додерти, завтра приїдемо, кору дерти.
Ну. Бач, наскільки кори лежить.
І тут, дивіться.
Тут то вообще крупняцький.
Да.
Оп, перескочили. Іди.
І так само можна зверху.
Да, зверху там можна дерти ще дуже і дуже.
А ми йдемо тако, дивимося, там якісь сосенки.
Да. А ми, кстати, люди здалека побачили ще там дерево.
Да.
Зараз до нього підійдемо. Вам покажу. Андрійко, а знаєш, по скільки кора колись була?
По скільки?
По 8 гривень я здавав, саме менше.
А, я теж.
Ну, а мені Валі казав, що ще була колись і по 4.
Да, я тоді теж з Валіком їздили по кору.
Ну. На. А зараз прикинь, по 37.
Та це вже капець.
Ну. О, диви, кстати, диви, диви. Вон до лежить.
О!
Воно пробуй дереться.
Да, разом з цим.
Але то таке трухлече, йдемо далі. Ту, що ми здаля побачили зараз. А, я бачу, тут з неї кора й сама опадає. Рядом дорога, а ти диви.
Да, є кора.
Ну,
О, подивіться, люди.
обдирається. А оцю кору прийдеться тако між листям вишкрібувати. Будемо грузити завтра в мішки. Так і мутяться бабки. О. То все, хутенько, хутенько, тут кора все одно на одному місці не порозкидана.
Да.
Зверху ще не достав. Давай. Все. І так погнали далі шукати і дерти кору. Залітаємо з Андриком дерти ще одне дерево. Вон до, дивіться на. Ну, напробуй ну. Та да, буде дертись. О, зараз ще це деревце обдерем. Рядом ніде нема більше. Ні, поки що не видно. Не видно. Ну тут кори, Андрійко, в лісі, скажи.
Да.
Край тако зайшли, а вже маємо. Десь тако під нашим розчотом мішків з 4 кори вже буде.
Ну.
Це майже 150 гривень вже заробили майже.
Да.
Ну. Ага.
Ну. Якщо люди, кстати, у вашому лісі є пеньки, типу вирізана ділянка, то з пеньків теж можете здирати кору. Там от землі ту кору трохи оббили і все. Пакували в мішки і можете вести здавати. Вон, поглядіть, тут колись з валіком дерли кору. І бачите, вона ще тут осталась, бо ми тоді її не забрали. А ще наскільки кори ми тут з Андриком виберемо. Зараз покажемо, ще там знайшли. Так, да, бачите. А підійдемо, покажемо. Дивіться, ну, скільки кори лежить. Тут навіть нема що дерти. Воно мішка поставив і все. А там люди далі дивіться. Бачите, ще одне деревце. А якщо тако. А де тут те дерево? А там бачите, ну. Во, ще одне деревце. Зараз ми ці сосни обдеремо і підемо далі шукати. Сьогодні нам треба чим побільше знайти кори, щоб завтра чим побільше вгрузити в мішки, Андрійко, правда? Дивіться, на одному місці ще знайшли дві. Одно, одна і он до друга рядом. Зараз ще туди підемо, туди підемо. Там бачу, якась малюсінька має дертись. І зараз пойдемо там до вальожника. Ми з валіком дерли кору. Ми ту кору тоді не встигли забрати. Якщо вона там осталась, то там буде мішків з три з одної кучі. Там така куча, якщо буде, то ми вам покажемо. Може, з людей ніхто не забрав ту кору. А зараз поки що будемо обдирати цих два дерева. Підходимо, дивіться, чи є тут та кора, яку ми з валіком колись дерли. Нема, нема. Отут о, всередині оце, да? Між цими двома деревами. Ціла-ціла куча була. Ціла-ціла куча. Бач, забрали люди. Нема. Ну нічого, розстраюватися не будемо. Кора і так в лісі є. Пойдемо, Андрійко, далі, правда? Дивіться, ще кори знайшли. Оце то куски. Андрійко, скажи кайф тако.
То все.
Ну.
Це як пленочку з мотоцикла здираєш.
Да-да-да. Ну. І вже так хочеться здати цю кору, да й получити в житті нарешті гроші. Але ще треба стільки її багато її дерти. Ну нічого. Все, обдерли. І пішли далі шукати. Тут ще трошки небагацько кори є. І кожне дерево яке знайдемо, вся кора майже лежить на землі. Тільки оце знизу чуть поддираємо і все. Можна йти далі. Вон до ще одну побачили. Нехило, поглядіть на. О.
Вже пізно ми трохи, Андрійко, приїхали. Приїхали з обіда. Поки там сям, поки доїхали. То вже зараз до темно починає, правда, Андрійко?
Да.
Починає темніти. Якраз зараз тако будемо до мотоцикла йти. Ще може якихось дерев знайдемо. Та й будемо їхати звідси. О. Ну, Андрійко, бириком, бириком обдираємо, матуємо отсюда. Жалко, що не взяли дві сокири, правда?
Да, все.
Ну. Але аби головне, щоб кора була. Просто поглядіть, що побачили здалека. Мішок з корою. Є кора?
Да.
Дивіться, ну мішок вже трухлий. Ні, цього мішка так остав, щоб його було видно, щоб ми завтра цю кору вкинули в новий мішок.
Кажи. Все, чотенько є.
Да, це ще кора, мабуть, з того року, як нашу забирали. Чи ні?
Типа, як ми двоє?
Ні, тоді я з Валіком тут кору обдирав, нас тут її покрали. Але поняв, всю не забирали. Деяка он добачить і в мішку осталась.
Угу.
Ну, є, Анрико, козирний, козирний, на халяву.
Є.
Ну, зараз бігом видвигаємося до мотика, бо поки додому доїдемо, темно буде. Підійшли ми до ковіка, зараз заводимося і їдемо. Завтра приїдемо з Андриком сюди мішками і конем сюди приїдемо. І будемо цю всю кору грузити в мішки і будемо їхати здавати. З вас лайк і підписка, а ми поїхали нарешті додому. Ну що ж, люди, як і обіцяли, взяли ми з Андриком кобилу і їдемо забирати кору. Я брав мотоцикла, сам приїжджав в ліс, сам дер кору. Андрика тим часом був на навчанні. О, то я трохи підняв собі касу, осталось тільки забрати її. На цьому тюку ми їхали, Андрика його згружає.
Ну. Щоб дать кобилі.
Да, заодно і кобилу покормимо, і нам було добре і тепло сидіти. Зараз якось цього воза складемо. Во. І будемо сюди класти кору. Хлопці вже беруть кору. Тут у нас два мішка лежить. І тако зараз будемо йти і зносити. Це є сама мучительна процедура. Нести ці мішки. <laughs> Андрійко, що це ти так <laughs> навернувся?
А, кончена палка.
Ох, блін.
О, ладно.
<laughs> Андрійко, йо-майо. Осторожно будь.
Щоб не поламати, щоб все.
То ти... Ну, а то ти зараз попадаєш, де ця кора взб'ється і будуть казати, що мішок не повний.
Ну. То все, буду помаленьку йти і буду дивитися.
Ну, акуратно, бо там ще гірші корчі. Розкошні кажора, у нас тут є сіно, а хлопці во, йдуть з мішками кори.
Да.
Так, це є перші три мішечка. Ну, є один.
Чи може назад?
О! <laughs> Пердолився в доску. Давай назад їх.
Ну я не знаю, чи нам сюди влізе 25 мішків. Ми може ще трохи наберемо. А якось натикаємо палки да й влізуть, правда? Во, люди, 3 мішечка є. Зараз йдемо далі, у нас ще там вроді 4 мішка є. Тут у нас 4 мішка кори. Фух, ну що, Андрійко, беремо по 2 та й несемо, правда? Один такого. О. Був, падав дощ, та й кора трохи намокла, да й трохи важко. Все, Андрійко, так якось і понесемо. Мучительно, але все ж таки це останні штрихи. Дай вже здамо та й получимо свої заветні бабки. Прийшли ми з корою, біда случилася, коня нема. І де він міг діться? Знайшли коня, Андрійко нас кликав. Біжим. Бачите, ну люди, що може в лісі статися. Ну і конь може втекти. То капець, дали сіно. Спокійно собі пасся. Поки ми по кору, то ішак втік.
Зробила мішка.
Ще й он блін. Мішки скоро й погубив. Андрійко десь там побіг бігом. То люди капець, просто біда.
Він не було мішка. Покликав нас.
Ну, тобто та кобила до хати не сміталася.
А може
Бо то буде просто капець. І не доженеш, бо падло. Швидке. Ох, люди, то капець.
О, догнали мене.
Да, приїхали назад, зараз, коротше, ці доски, які повипадали.
Ту кобилу.
Там ще мішок лежить, подивіться. Зараз це все грузимо на воза. Складаємо воза. Будемо далі грузити кору, догружати те, що там, і будемо переїжджати на інші точки. Бо у нас осталось 4% на телефоні, то будемо знімати для вас саме головне і малими кадрами. Фух. Ну ти жора прожора. Болван. Воза склали, ту кору назад повкладали. Тепер вкладаємо ті мішки, які ми сюди принесли, а кобили вже тут не було. Зараз це все вкидаємо і бігом вальцюємо на інші точки, вкидати теж мішки з корою. Ще одна біда, люди. Трошки не вписалися.
Чуть-чуть капельку.
Зараз ще підсунемо.
Давай ще капельку.
Там наші мішки з пеньків, зараз будемо їх забирати і грузити. А спочатку треба воза якось припаркувати.
Ну давай напробуй ну. О, якраз все, є, розвернулись. Ну цей Жора це просто капець, вже матує додому, матує геть і це дерево вивертає. Он до шитюка собі розкинув.
Ти що, тобі хана?
Жорі хана, не будемо на це дивитися.
Жорі хана.
Андрійко, що там скажеш про ці мішки з пеньків?
Фу, воно таке важке, так в плече вбивається, взагалі боль така.
Да, кора з пеньків, ще й дощом намочило. Не можемо нести. Зараз ще пару мішечків сюди докладемо з цього місця. Тут у нас один.
Ти що, не бачиш дитюк?
<laughs> Коротше, будемо докладати мало відсотків, зараз бігом це все знімаємо, грузимо і йдемо далі на ще одній точці є мішки.
Сіном чи що?
Нагрузили з хлопцями такого воза, вже сюди приїхали. Відео не знімали, бо в нас відключився телефон. Зараз приїхали на прийомку.
Ніяк не змогли зняти.
Да, не могли ніяк зняти. Телефон ще подзарядили. Зараз беремо мішки і будемо йти здавати. <laughs> Ну. Ну що ж, люди, кору здали, отримали 925 гривень. Зараз це все поділимо і трохи заправимо нашого апарата Ковіка. Такий відос у нас получився. Ви підписуйтесь, ставте лайки і ждіть ще нових таких відосів, і виживання теж будуть.